Нічого. Що хочеться сказати? Біля мене нікого немає, слава Богу, ніхто не буде слухати, що я тут з вами тут теревеню. Подивився один такий ролик а, від такого також ютубера, який мотивує щось робити або говорить вам про те, що якщо у вас, наприклад, не виходить а, YouTube платформа, якесь відео не залітало, або, або ви втомилися, немає переглядів і так далі. Це якраз було для мене, тому що е, я не те, що я дуже багато YouTube я створив у дві тисячі двадцятому, так? Тепер дві тисячі двадцять п'ятий вже, скоро дві тисячі двадцять шостий. А у мене тільки півмільйона переглядів, так? <clears throat> За весь час, за всі а, мої відео. Але ним почав я м, займатися а, скільки? Ну, навіть буде п'ять місяців, може, да. Як я вже в Будапешті, мій друг Нікітос ю ей, підпишіться на нього, не забувайте, Нікітос ю ей, через крапочку. А, він був як мій а, мотиватор, модератор, можна так сказати. А, да, модератор у прямих стрімах він також, так що тобі привіт. А, що хочу довести? Те, що я займався ним, ну, п'ять місяців, може більше, да. п'ять місяців, не буде, туди-сюди. <clears throat> І вже я назбирав практично одну тисячу годин переглядів. Я думаю, що це, це нормальний старт. І незважаючи на те, що YouTube я вже маю п'ять років, але ним я не займався чотири з половиною роки, тільки останні п'ять-шість місяців. Ось. Тому я думаю, що це хороший старт. Хотілося б, звісно, якусь, а, не то, що мотивації. Мотивації інколи буває, що взагалі немає. Ти не знаєш, що знімати, ти не знаєш, про що знімати, а, як себе вести, якісь нові ідеї, ти попоршишся, черпаєш якусь інформацію звідусіль, ну, але зняти і виставити, змонтувати щось, донести якийсь меседж до а, глядача також потрібно. Не просто взяти і зняти, як білочка бігає по дереву, або як ти гарно проводиш час в якомусь а, курорті, відпочиваєш і показуєш людям. Інколи люди знають тобі завідувати. А, хоча вони переглядають твої відео. Але є такі криси, такі, які в мене є також в коментарях, я думаю, що у кожного ютубера, тіктокера, інстаграмщика є такі люди, які кидаються какашками. Ось так. Так би їх я кликнув всіх. Ну, не біда. Хейтери — це також люди, і просто, ну, які не досягли в житті нічого, і тобі так питаються кидати тобі свої какашки в коментарі. Ну, це не важливо. Кидайте, це просуває мій канал.
А, ось, тому є люди, які тобі промотують, наприклад, відео, не дивляться його до кінця, ти зняв, дивишся там тисячу переглядів, вже собі, знаєш, перемножив, граєшся в математику, перемножив, о, то вже буде, наприклад, двадцять годин з відео, ага, хер так. Люди є, які перегортають, перемотують, або зовсім не дивляться, просто перші дві секунди. А це погано для каналу. До чого я веду? Подивився я це відео, дякую йому, в описі напишу, про кого я говорю. А, да, це правда. Якщо вас не виходить YouTube, то краще його покинути. Тому що, знаєте, як кажуть, краще покинути, ніж із какашки робити лебедя. Це не, не вийде, не вийде. Сьогодні я гарно потренувався, а одно, що тренування дає мені якусь мотивацію щось робити, щось знімати. Наприклад, ну, наприклад, коли дощ буде, так? Коли паде дощ, я взагалі не маю ніякої мотивації. У мене немає ні настрою, мені головне, головне, щоб світило сонце. Тому я теж інколи бувають такі моменти, що я взагалі не хочу нічого не знімати, нічого, хоча я знаю, що треба, і що це відео, хоча б три відео в тиждень. Хтось каже, одно достатньо, ну не знаю, я стараюся три відео маленькі, якісь чи розпаковочка, чи якісь прогулянки, блог, чи ще щось так далі. Е, ось, тому хто вже не може, не треба ігнорувати своє бажання. Не виходить, залиште YouTube як на півроку, так як мені Ані порадив, і поверніться через півроку вже з новими силами, новими емоціями, ідеями, і все можете воплощати в мечту. Знімати, насолоджуватися переглядами. Я особисто дуже хочу, дуже хочу вже монетизацію, хоча б якусь. А, півроку назад, як я почав займатися YouTube, у мене там було щось тридцять підписників, але я не займався на чотири з половиною роки, да? І за п'ять місяців я назбирав, е, скільки? Вже у мене триста, триста тридцять чотири або триста тридцять п'ять е, підписників. Я знаю, що це підписники золоті мої люди, а тому що е, просто так ніхто не підпишеться на вас, якщо ви не цікава людина, не цікава особистість і несете масу гівно. Я дуже радий, що на мене а, підписались стільки людей. Я тепер хочу дуже е, назбирати п'ятсот а, і три тисячі годин перегляду, хоча б якусь е, цю, хоча б якусь е, монетизацію собі получити. Я написав, кстати, лінцю-мінцю в Інстаграм, якщо дивишся, відповіш мені, будь ласка. Ти щось мені не відповідаєш, а мені треба твоя консультація щодо деяких аспектів Ютубу. Наступне.
Щоб уже якась хоч монетизація була при стрімах, суперподяка або якесь спонсорство. Тому дуже збираю, ще треба сто п'ятдесят підписничків, дуже вас прошу всіх гарненько. Зібралися, підписалися і обнялися. Ну і ще дві тисячі годин перегляду. Але я думаю, що це а, все реально. Тому сьогодні гарно потренувалися, зараз піду додому, зроблю стрімчик, кстати. О, цей стрімчик зроблю, як я дрова буду грузити. О, тому приєднуйтеся на стрім, але це буде вже о, після обіда. О, і будемо заодно говорити. Тому сьогодні ще хочу про піцочку випустити відео для лінивих. Сьогодні в мене було тренування ноги, сідниці і трицепс. Ну, трішки спину, звісно. Ну і прес, як без пресу. Тому всім гарного дня. Ох. Розвивайтесь, вчитися. Це ще те, що мені дуже треба черпати мотивацію, щоб повчитися е, угорській мові, тому що дуже важко. Це все дуже важко. Перший період пройдено, а далі, далі, далі. Вже пішов супер, треба розвивати мовний запас і черпати більше, більше слів, щоб вже нормально контактувати і якось починати прогресувати на рівні С один. Тому всім гарного дня і до зустрічі. Тому, друзі, якщо не виходить, ви затрахалися, можна так сказати, мій зал, я вже потренувався гарно, йду додому, трішки підбрився вже сьогодні, але вже треба до барбера піти, тому що вже дуже заріс. Тому робіть паузу, повертайтеся вже з новими силами, не стійте, не дубочіться на одному місці, якщо у вас якась криза. Ось що я все почув у відео, тому гарно я все осмислив, подумав, може і я візьму а, паузу. Е, не знаю, все може, можливо. Якщо дійсно задрочуся і не буде ідеї, я буду вигорання мати. А, боже, яка гарна сьогодні погода. Дуже круто. Тому я теж, може, візьму паузу, але буде видно. Тому, а наразі працюємо далі. Всім гарного дня, обняв.